Всім привіт, друзі, всіх вітаю. Сьогодні на прогулянці, як то кажуть, вийшла порозганяти кортизол, находити свої кроки. Нік відпочиває, не пішов сьогодні зі мною, ну, добре, що хоч інколи ходить. Находився дуже на ярмарку, трошки втомився, тому понамазували йому ноги трошки мазями різними зігріваючими, розслабляючими, і він відпочиває. Щиро дякую всім за відгуки, за підтримку, друзі, що ви написали свою думку. Дуже приємно. Так, думка багатьох, хто знаходиться в вимушеній еміграції, співпадає з моєю думкою. Вимушена еміграція ніколи не буває гарною, доброю, якщо не по своїй волі. Що тут говорити? Якщо людина збирається сама в еміграцію, е, по своїй волі, вона розуміє, на що вона йде, от, і будує якісь плани, до яких йде. І виходить, що вона це розуміє, задля чого вона це робить. От. А у біженців інша ситуація, а особливо тим, кому вже далеко за сорок, і за п'ятдесят, і за шістдесят. Кому є куди вертатися, всі мріють повернутися, тому що свій дім є свій дім. Так, зараз буду <laughs> сама дивуватися і вас дивувати. Нехай тільки сфокусуються. Дивіться, зелені бруньки, квіточки з'являються. Ось що робиться. У нас доволі тепло в Нідерландах. п'ятнадцять, чотирнадцять-п'ятнадцять градусів. І ось якесь дерево, схоже на вишню, на, може, сакура це вже якась, дивіться, рання. Ой, якщо зараз дотягнуся, дивіться. Ви бачите? Отака квіточка. Що це таке? І брунічки. Напишіть. Оце таке збирається квітувати. <laughs> То виходить, зими й не буде? <laughs> Чудо просто. Чудо природи. А? Так приємно, друзі, чути від вас ваше розуміння, підтримку. Ніко, кажу, дивись, які нам гарні коментарі пишуть. Дуже приємно, дуже вам вдячні, що ви розумієте, Але якісь теж отримую коментарі, я їх і не зрозуміла, е, що хтось їсть ложками ікру, хтось їсть кілограмами червону рибу, але <laughs> може хтось і їсть, я, чесно кажучи, в рот не заглядаю людям, що вони їдять і які в них можливості. Ми живемо своїм життям і не заглядаємо в чуже життя. Це якось не в моєму стилі і не в стилі моєї сім'ї. Ми маємо те, що маємо самі, те, що у нас є, те, що ми можемо заробити, те, що ми можемо мати і на що потратити наші доходи. Трошки підзаробляємо добре, щось собі дозволяємо, якісь корисні купити вітаміни, якісь корисні овочі, фрукти, бо без цього ніяк. Працювати не всі можуть, так як мені написали, що там хтось не хоче працювати. Я не знаю за інших людей. От, я, наприклад, знаю за себе, знаю за свого сина Ніка, якому важко працювати в повну силу. Е, тому не можна всіх порівнювати, друзі, не можна. Виїхали різні категорії, виїхали молоді, виїхали діти, виїхали пенсіонери, виїхали хворі люди. І у кожного своя ситуація. Ми розказуємо про свою ситуацію. Навіщо мені писати, як хто там поступає? Це у кожного на совість. Звичайно, всім людям краще жити в своїй рідній країні. Але що ти зробиш, що зараз така ситуація, що українці бідні по світам повинні скитатися. Я думаю, нікому не цікаво вже в такому зрілому віці, і ніхто добровільно <laughs> цього не захоче їхати кудись в іншу країну, жити в гуртожитку, е, залишати свою домівку, в яку ти вкладав все життя, свою любов, свою працю. І десь, як то кажуть, поневіряться, таке слово, я знаю, моя бабуся говорила, по-моєму, воно сюди підійде. От, по світам. Ем, добровільно ніхто б цього не захотів. А так, виходить, вимушено мені прийшлося виїхати, щоб зберегти здоров'я своєму сину Ніку, який, як, який хворий на нервове захворювання. Е, тому треба ось так терпіти. Де б не було гарно, а дома краще. <laughs> Або, знаєте, прислів'я «гарно там, де нас немає». О, це таке гарне прислів'я, яким я користувалася все своє життя. Так воно і є. Гарно там, де нас немає. А якщо ми можемо собі організувати гарне життя там, де ми є, то, то тільки я за, хто це може зробити. А можуть це зробити хто? Молоді, в яких ще є сила, є енергія, є можливості, є час цим займатися. А, знаєте, в кожному віку свої заняття. Да? Пенсіонерам чим треба займатися? Займатися своїм здоров'ям. Хворим чим треба займатися? Займатися своїм здоров'ям.
Щоб якось себе підтримувати. По можливості можна і працювати, користь іншим людям приносити, але по можливості не так, щоб <laughs> взагалі загнати себе невідомо куди. Це моя думка, перед себе, через себе не перестрибнеш і треба якось жити і з цим миритися. Отак і живемо. Так що, друзі, всім бажаю знайти для себе той стан, коли ви повинні зрозуміти, що для вас головне. І до цього йти. Всім бажаю знайти себе. А ми з Ніком отримали ось такі подаруночки різдвяні. Такий красивий пакуночок запакований. Файний керст. Гарного Різдва від голландських друзів. Що тут? Пінка для тіла, для миття. І ось така лотерея. <laughs> Цікаві лотереї такі. А це нам сказали, щоб гроші були. <laughs> Ось такі от там насипано в упаковочку. Так, зараз, друзі, ми з вами відкриємо і будемо дивитись, що це таке за лотерея. Може, щось виграємо? Ну, ставте вподобаєчки, щоб я вже щось виграла з вашою допомогою. Поїхали, граємо разом. Тут запаковано. Гарно. Так, мабуть, тут буде швидше розпакувати. Так, ось така подарункова лотерея. Піночка для тіла, для душу. І багато таких монеток. Так, це з прем'єри. Така упаковочка. Є такий магазин в Нідерландах. Там і пошта, і книжки. Ну, всякі-всякі речі. Так, о, ось вона, наша лотерея. Грудневий календар. Можна виграти триста тисяч євро. <laughs> Уявляєте собі? Ну, може, комусь і пощастить. Побачимо, чи я щаслива. щаслива. Ніколи не вигравала я в лотереї великі суми. Якусь там дрібничку вигравала, якийсь спортлото чи ще десь. А взагалі я не фанат азартних ігор. Так, відкриваємо тут.
Так, і дивимось. Тут є такі віконечка, які треба відкривати. Можемо відкрити по одному кожен день, а можна відкрити всі зразу. І ось у нас які, що можна виграти. Якщо випадає три сніжинки, десять євро. чотири подаруночки, двадцять євро. п'ять, е, це що, гора? п'ять гора, п'ятдесят євро. Так далі. І якщо одинадцять зірочок у нас випадає, можна виграти триста тисяч євро. Уявляєте? Ну, поїхали, <laughs> дуже цікаво. Так, де тут у нас перше число? Починаємо шкрябати. Треба взяти монетку і шкрябати. Так, сноубол. Отаке, така, ну, е, скляна кулька, а там сніжки літають, якщо потрясти. Так, далі поїхали. Далі в мене такий бантик випадає. Ну, так як у нас сьогодні вже яке число? Далеко не перше, друге, третє, то відкриваємо. Так, поки що все по одному. Тепер подаруночок. Теж, бачите, все по одному. Ну, відкриваю далі, щоб вашу увагу не забирати. <laughs> Якщо буде щось цікаве, обов'язково вам покажу. Ну, принцип ви зрозуміли. Так, хвастаюся. Бачите, скільки я вже повитирала. Уже в мене є десять євро. Раз сніжинка, два сніжинка, три сніжинка. Все, можу йти десять євро вже <laughs> забирати. десять євро коштує ця лотерея. Окупилася. Ну, це мені подарували. Я думаю, буде приємно. Граємо далі. Так, ще удача, вона мене не покидає. Дивіться, три хрестика по вертикалі. Ще десять євро. Ура! Ну от, друзі, такі цікаві лотерейки. <laughs> Знаєте, так вона, ух, заохочує щухувати <laughs> і шукати, що ж там під цим слоєм.
Виходить, лотерейка коштує десять євро, я виграла двадцять євро, так що я обрадую своїх друзів, що вони не дарма купили. Все-таки ми в плюсі получаємося. Ех, тепер Нік буде відкривати свій подаруночок і шукати свої виграші в лотерейці. Ставте пальчики догори, порадійте за нас. Дрібничка, але приємно. Так, тепер Нік перевіряє свою лотерейку, подаруночок. Вболіваємо за нього. Ну що? Ой, Нік так сподівався, йому не вистачило всього лиш, йому не вистачило тільки одного ось такого, ось такої кульки снігової. Він знайшов дев'ять, а треба десять на двадцять тисяч євро. Так, <laughs> Нік?
<laughs> Да.
Ай, так сподівався, але да, можна намалювати все.
Так можна намалювати тут снігову кульку і все.
Ось так, друзі. Так нас трошки розвеселили наші друзі цими лотерейками. Ну, я щось виграла. Приємно. Ось такі справи.